Росія опинилася під тиском. Трамп підтримує нові санкції проти Р Ф, а літній наступ росіян зазнає краху, і навіть союзники Росії починають відвертатись від Росії. Ще один удар з Європи. На Балканах спалахують протести проти проросійських урядів. Друзі, я вас вітаю. Давайте далі розберемо п'ять новин важливих, які показують, що відбувається в світі та в Україні, і не тільки. Тож давайте почнемо з того, що Трамп несподівано підтримує нові санкції проти Р Ф. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявляє, що президент С Ш А Дональд Трамп готовий підтримати новий законопроект про санкції проти Росії. За словами Грема, Трамп сказав, що настав час просувати вперед законопроект. Я вам нагадаю, що законопроект передбачає п'ятсот відсотків мита на всі країни, які досі, досі закуповують російську нафту. Це, друзі, важливий політичний сигнал, ну, оскільки раніше Трамп був більш такий обережний, обережний в лапках щодо питання санкцій проти Росії. Законопроект, який вже, до речі, має майже шістдесят співавторів, можуть ухвалити вже після липне, липневої перерви. Важливо, що рішення про застосування санкцій все одно буде залежати від президента С Ш А, але його заява свідчить, все, все ж таки може свідчити про а, зміну його позицій. Це позитивний сигнал однозначно, оскільки санкції є важливим інструментом саме тиску на економіку агресора. А ще літній наступ росіян зазнає краху. Видання The Telegraph пише, що літній наступ Росії зазнає краху, оскільки в червні його темп різко впав. Аналітики Американського інституту вивчення війни підтверджують, що Росія не має додаткових ресурсів для нових великих операцій, і її наступ – це лише продовження весняної кампанії. Тому Росія перейшла до терору українських міст як такого єдиного способу помститися за невдачі на фронті. Ця новина говорить про ефективність української оборони. І це доводить, що російська армія, попри всі зусилля, не може досягти своїх цілей. Рухаємося далі. Союзники Росії починають відвертатися. Азербайджан скасував культурні заходи за участі росіян. Азербайджан ухвалив рішення про скасування культурних заходів за участі російських артистів та організацій. Це рішення стало відповіддю на нещодавні інциденти та затримання азербайджанців у російському Єкатеринбурзі, які призвели, до речі, до загибелі двох людей. Скасовано концерти, фестивалі та вистави. І ця новина свідчить про зростання напруги у відносинах між Росією та її колишнім партнером. А, друзі, культурна сфера стає, якщо ви не помітили, таким інструментом для встановлення політичного протесту. І це показує, що навіть у дружніх, знову ж таки в лапках, до Росії країнах виникають конфлікти, а які руйнують імідж сильної Росії. Також у Белграді продовжуються масові заворушення. В столиці Сербії, Белграді, тривають масові заворушення після завершення студентського протесту. За даними місцевих ЗМІ, між поліцією та демонстрантами сталися сутички, правоохоронці навіть застосували слизогінний газ. Загалом на протести вийшло близько ста сорока тисяч людей, переважно молодь, які вимагають дострокових виборів та відставки президента Вучича. Ці події показують чітко, що проросійський уряд у Сербії не має підтримки народу. Ну, для України це дуже важливо, бо ослаблення проросійських режимів – це позитивний крок у геополітиці. А тепер новина, яка викликала багато дискусій. Чому Україна вийшла з договору про заборону протипіхотних мін? Так, Україна офіційно вийшла з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. Ем зе ес України пояснює це тим, що Росія, а яка не є, до речі, учасником конвенції, просто масово використовує цю зброю, що дає їй асиметричну перевагу порівняно з Україною, в якої була заборона цих протипіхотних мін. Я не, не розумію, чого не можна було це зробити раніше, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зеленський підписує указ, що тепер дозволяє українським військовим використовувати міни для захисту своєї ж території. Україна опинилася, звичайно, в нерівній ситуації, яка обмежувала її право на самооборону. Цей крок, я вам нагадаю, також зробили трошечки раніше інші країни, такі як Литва, Латвія, Естонія, Польща та Фінляндія. Як бачимо, більшість країн межує з Російською Федерацією. Ну а тим часом Іран зможе збагачувати уран за лічені місяці. Тобто, друзі, і це говорить МАГАТЕ. В МАГАТЕ заявляють, що Іран може знову збагачувати уран до високого рівня за лічені місяці, незважаючи на нещодавні удари США по його ядерних об'єктах. Ну, за словами гендиректора МАГАТЕ, хоча об'єкти були пошкоджені, частина інфраструктури вона збереглася. А це підтверджує також і аналіз Американського інституту вивчення війни, який говорить про те, що Іран активно почав ремонтувати пошкоджені комплекси. Тож, друзі, висновок один. Ця інформація показує, що Іран може відновити свою ядерну програму швидше, ніж очікувалось, а це створює свого часу загрозу для глобальної безпеки. Тож, друзі, якщо зробити загальний висновок, а він буде наступний.
Тиск на Російську Федерацію зростає. Можуть запровадити санкції. Так, я розумію, що це лише обіцянки, вже чотири місяці Трамп обіцяє, але ніхто нічого не робить. Але все ж таки, нам колись і еф шістнадцять обіцяли, але все ж таки їх передали. Зростає тиск на Російську Федерацію, санкції, літній наступ провалюється, про, е, в європейських країнах виступають проти проросійських партій, проти проросійського взагалі напрямку. Це дуже-дуже-дуже сильно тисне на саму Росію. Ну а Україна тим часом е, приймає рішення, які допомагають їй захиститись від тієї ж самої Росії. Україна переможе, ми тримаємося. Дякую за перегляд. До зустрічі.